Всеспалення, шкарлат і багряниця, всепрощення, всепавітер, габа оповиває горнього раба, там, де ява, все прохолоді сниться, коли пустеля згадує жнива, і в небі паляниця золотава, коли пустеля згадує отава і згадує все пазелень жива і снігоцвіт живий, коли не в'яне ніщо довкіл, і в небі поготів, і все таке, як горній раб хотів, і все таке зелене і жнив'яне, де полудневе полум'я пече всеспалення, димовище і жертва, там, де пустеля випалена й мертва, де він поклав долоню на плече.